Так, будь ласка, Раїса Петрівна.
Я, шановні депутати, шановні жителі Глевахи, я скажу вам прямо, як я це розумію, це питання. Це продовжується скрита продажа землі. 2 роки мине, оренда закінчиться, можна на аукціоні вернути цю землю в комунальну власність Глевахи і продати цю землю на аукціоні, за ці гроші будувати садочок, школу і так далі. А ми зараз сидимо і думаємо, як же ту школу строїть, як же той садик строїть, хто займається документацією, нею ніхто не займається. А ми всім людям лапшу на уші вішаємо, що в нас буде садок. Не буде. Ті документи, не закривайте мені рота.
Раїса Петрівна, це ваша думка. Це ваша думка, да?
Да, не закривайте мені рота, я маю право на 5 хвилин виступу. Нікуди ці документи вже вони пропали.
Які документи пропали, Раїса Петрівна?
Тому що, почекайте, ви потім будете мені апелювати. Ті документи на дитячий садок, ті технічні умови ніхто не поновлює.
Хорошо.
Ніхто не поновлює, ніхто не замовив, не включив ніяку програму і не включить, тому що ними ніхто не займається. А ми зараз один будинок, ще 13-й, 11-й не заселений, діти прийдуть до нас у школу і дитячий садок. Оцей будинок, що побудований 9 поверхів чи 10? 11, що не дозволено, тільки дозволено 9. Знову діти прийдуть до нас у школу, дитячий садок. Я розумію, медамбулаторії треба, але ми можемо виділити своїх коштів із тих, які ми отримаємо за ту землю на аукціоні.
Не выделяя на
Це моя думка. Можете розказувати кожен свою думку, але ми маємо право на виступ. І ніхто нікому не має права закривати рота.
Давайте, будь ласка.
Два раза
Я перепрошую, просто 3 хвилини. Я не знаю, може, це вже глас вопіющого пустині.
Тихенько, ну дайте послухати.
Раїса Петрівна, я справді дуже поважаю вашу думку і думаю, що вона слушна і правильна деякою мірою.
Треба слухання людей.
Але ми коли ця фірма, яка будувала будинок попередньо, коли була розмова про наш дах, ну це дуже велика сума і складна дуже робота. І коли стояло питання, як то все вирішиться, я тоді говорила цим людям, які до нас приходили, вони були чужі, я говорила: ви знаєте, ми вам будемо низько кланятися, ми напишемо про вас в пресі, ми будемо вам дуже дякувати, подяка буде від дітей і так далі, тому що це дійсно, ну, був такий крок дуже, будинки то в Глевасі дуже багато збудовано, але ну, от хто скаже, що було зроблено, ну, як спонсорська. Тут була конкретно спонсорська допомога. Тому я зараз, я не знаю, як вирішиться питання, чи на користь цієї фірми будівельної, чи ні, але в мене є нагода, принаймні зараз, при всіх вас, з вашою допомогою, сказати, що ми вам дійсно щиро дякуємо.
За той дом, що вже побудувався, це була спонсорська допомога.
Тому що робота проведена красиво, професійно, правильно і Вдячний наш колектив і батьки наші, і все, оце, що я хочу сказати. Як буде вирішуватися далі питання, я думаю, чи синиця в руці, я вже чи журавель в небі, чи не буде так, що воно десь протримається і взагалі десь піде непонятно куди, то це принаймні порядна фірма. І ми вам, я від імені колектива, дітей і батьків щиро дякую. Раді цього я попросила оце слово, тому що дійсно так було. А тепер на ваш розсуд я...
Бо інакше вони земельну ділянку не одержали. А пішли б собі з
Лидия
Але ж отримували скільки багато,
першого класу.
Николаевна.
Раїса Петрівна, і нічого не Ума
Забудовника цього чи іншого, але взагалі
Льоша, дайте сказати.
Тому я вам дякую.
Давайте, все, последняя партия.
Чи ви я донесла те, що хотіла сказати, але я
Последняя.
Лидия Николаевна, люди, которые прожили 40 лет в
сказала. Да.
Роман!
Шановний депутат, дивіться, я ще знаю
Глевахе, родили детей, не могут попасть к вам в садик, они местные жители.
Да.
фірму.
А вы сейчас...
Ну дайте сказати слово.
А тут треба тоді коригувати чергу.
Ну ви ж говорили, дайте мені сказати.
Ліда Миколаївна,
Вибачте, все.
Значить, дивіться, я по прикладу хочу сказати кооперативу.
Ліда, присядь.
Значить, в 2011 році у нас був депутат Марченко, який обіцяв багато построїть. Громадська організація, якою до сих пор я керую, землю яку має, ми заключили, рік бігав на сесію, щоб дали договір під субаренду. На 5 років дали. Субаренду не оформили. Нам кошти не перераховували ж. Штрафів наросло море. Я підійшов, вони погодили, що вони їздять по нашій території, будуть забор там строїть, чи що. Я говорю: Роман, у нас проблема з цим. Він вніс в прошлому році і в цьому році весною погасив весь борг, навіть штрафи нам заплатив. Тому я знаю цю людину, просто знаю, що вона порядно поступає. А перепродавати смисл який? Та організація може продати ту земельну ділянку, переоформити, або значить будувати під чужим іменем. І буде незавершене будівництво. Смисл який оце робити субаренду? Якщо він термін за 2 роки нічого не почне будувати, значить скасувати рішення по субаренду. Це елементарно робиться.
Та договор закінчується, вона закінчується.
Я хотів внести ремарку, пояснення, що договір укладається суборенди на 2 роки, тобто до закінчення дії основного договору. Закінчиться основний договір, не побудують, у нас земля прийде до нас знову. Тут ми не
Побудують, куди діти підуть?
побудуємо. Нормально діти садочок,
Як в Київ? Ми не маємо права відмовляти
Багато в Київ ходить.
А тепер, шановні колеги,
дітям.
І всі земельні ділянки вже на продажі в інтернеті стоять 2-3 ляма.
шановні колеги, шановні колеги,
Люди, йолки дрова, бля.
хвилинку уваги!
Це не так.
Хвилинку уваги!
Це не так.
Хвилинку уваги! А тепер я хочу, значить, внести ясність.
То слідуще питання подається.
Я не бачу, що Бречко, щоб не я виступав. Бречко є чи немає? Олечка, внеси, пожалуйста, ясність, тому що Раїса Петрівна, вона не орієнтується зовсім ні в чому. А вносить свої пропозиції.
Я кадастровий номер сняв собі. Я подивлюсь. Я кадастровий номер засняв собі, я подивлюсь.
Не орієнтується.
Давай, вставай, Люда, вставай, быстренько.
Будь ласка, будь ласка,
Да, я договор засняв.
будь ласка, будь ласка, не орієнтуєтесь, давайте, будь ласка.
Зараз ми докажемо. Чи я орієнтуюсь, чи ви не орієнтуєтеся. Давай, давай.
Що стало? Хвилинку уваги. Слухаємо початку Бречка.